У південно-східних регіонах нарешті спецслужби заходилися ловити сепаратистів. У Південній Пальмірі затримали лідера проросійської організації «Молодежное Единство» Антона Давидченка. Той проходить у кількох кримінальних провадженнях, порушених за статтями про зазіхання на територіальну цілісність України та державну зраду. Ще кількох проросійських активістів затримали у Бердянську та Дніпропетровську.
Ці люди вимагають звільнити Антона Давидченка. Він був на чолі натовпу, який захоплював обласну адміністрацію, зривав державні прапори і вивішував російські. Його родичі та соратники з проросійського «Молодежного єдинства» біля Одеського управління С Б У розбили два намети. Затримали хлопця вчора ввечері бійці столичного підрозділу С Б У «Альфа». Наразі він у Києві, де суд обиратиме для нього запобіжний захід. Давидченко фігурує у кількох кримінальних провадженнях, порушених за статтями про зазіхання на територіальну цілісність України та державну зраду. Давидченко також вривався у сесійну залу і вимагав від депутатів референдуму про особливий статус Одещини. Шістьох чоловіків затримали у Бердянську. В міліції пояснюють, на них поскаржилися місцеві жителі. Розповіли, що чоловіки називали себе представниками самооборони Євромайдану і погрожували вогнепальною зброєю всім, хто не підтримує їхніх поглядів.
Требования сотрудников милиции э, правонарушители не реагировали. Также заявляли, что являются участниками самообороны Майдана и наделены властными полномочиями вплоть до, до разоружения сотрудников милиции. Утром э, усиленные группы захвата произвели задержание правонарушителей.
Після затримання оперативники обшукали помешкання усіх шести чоловіків і знайшли там світлошумові гранати, бойовий пістолет, двоствольну рушницю, набої, саморобний вибуховий пристрій та інші спецзасоби. В міліції впевнені, метою групи могли бути дестабілізація ситуації в області. В сепаратизмі підозрюють СБУшники і трьох жителів Дніпропетровська, які в неділю на мітингу роздавали людям листівки із закликами про від'єднання Донецька, Луганська, Запоріжжя та Дніпропетровська від України і входження цих областей до складу Росії. Самі чоловіки називають себе визвольним рухом Південно-Східної України. Матеріали сепаратистського змісту вони розповсюджували і в соціальних мережах. Усім трьом уже оголосили про підозру за статтею «Замах на територіальну цілісність та недоторканність України». Олена Осенко, Сергій Осадчук, Яків Носков. Новини два плюс два.